Я не хочу ні в чому розбиратися і нічого розуміти. Я знаю лише одне. Ніколи дотепер майбутнє не видавалося мені аж таким неопізнанним. Ніколи я так гостро не відчував пісок, котрий збігає у годиннику, швидкокрилу пропасницю часу. Невідому і небажану, не нами вибрану силу. Я уже так довго перебуваю у дорозі, в передсвітанкових готелях, у дивних містах, що почуваю в себе в кістках злітне тремтіння літака. Тілом пам'ятаю рух крізь континенти і часові пояси, рух, котрий не відпускає мене навіть по тому, як я виходжу із літака і дістаюся чергової стійки реєстрації. Привіт, мене звуть Емма, Селіна, Чарлі, Домінік. Ласкаво просимо туди чи сюди. Вимучені посмішки, і ти ставиш підпис рукою, котра тремтить, і опускаєш ще одні жалюзі, лягаєш на ще одне незнайоме ліжко в незнайомій кімнаті, котра обертається навколо тебе, хмари та тіні, і нудота аж до полегшення. Відчуття, що я помер і потрапив на небеса. Тому що от тільки вчора мені наснилася дорога і змії, смугасті отруйні змії з приплюснутими, загостреними головами. Хоча й були вони зовсім близько до мене, я ані трішки їх не боявся. І в голові мені звучав рядок із якогось вірша. Поруч із тобою ми забуваємо про смерть. Ось які уроки засвоюю я в затінених готельних номерах з яскраво освітленими міні-барами і чужоземними голосами в коридорах, там, де витончується межа між світами. І що далі, то більше заворожує мене готельна тимчасовість. Не в якомусь земному сенсі, типу відпочив і їдь собі далі, а так, що в цьому я почав бачити якийсь надсенс. Нещодавно, у жовтні, якраз незадовго перед Днем мерців, я опинився в мексиканському готелі на узбережжі, де завіси в коридорах ворушилися від вітру, а всі номери були названі на честь квітів – номер Азалія, номер Камелія, номер Олеандр. Розкіш і достаток, прохолодні переходи, котрі всі ніби ведуть у вічність, кімнати з кольоровими дверима. Піон, гліцинія, троянда, пасифлора. Хто знає, можливо, саме це і чекає на нас в кінці шляху. Та велич, про яку ми не сміли й думати рівно доти, доки перед нами не відкрилися двері, що до неї ведуть. Та велич, котру ми побачимо у здивуванні, коли Господь прибере нарешті долоні із наших очей і скаже «Дивися». Книжка краще. Приходьте на Книжковий арсенал із двадцять другого по двадцять шосте квітня.